Пам'ять. Добрий день. Заклич дітей. Хай подивляться, да.
А що це таке?
Весілля.
А я думала, парад.
Ідіть. Можете туди йти, з тої сторони йдіть, подивіться. Біжіть туди, через вихід. Біжіть через вихід, біжіть через вихід, гляньте туди.
Що це за свято?
Це весіля, напевно.
Це весіля якісь?
Так, вставай.
Какашки.
Жива музика, я би теж пограв на баяні.
Да.
П'ятирадний.
Майже в кожного є кінь.
Цимбали. Два акордеони і цимбали. Дудочки.
Ну, класно.
Що, веселя?
Да. Класно, о. Мадярське весілля.
Да.
Та й класно. Ну. Вони дивляться на нас, а ми на них.
Ну, да.
<laughs> Хто для кого дивляться?
Можливо, вони з минулого повернулися, то вони так дивляться. Бачите, хрестяться. Побачили нас, хрестяться.
Ні, це ж костюл побачили. Побачили костьол. Да-да-да. О, колесо спущене. А де молодуха, слухай?
Вона вже приїхала.
Ні, я від самого початку стою.
Вона приїхала, бачите, я кажу вам, що вона приїхала.
Чим?
Вона в такому самому народному була.
А, може в народному.
Які красавці коні такі, а?
Бачиш, як гарно. Правда, скажи.
Как красавцы. Честно. Видите, какая пробка. <laughs>
Все.
Все уже.
Дуже гарно. Все, дякуємо за увагу.